Лікувальна гімнастика. Вправи при плоскостопості. Плоскостопість – це досить поширена проблема, від якої страждає значна кількість людей. Проте далеко не всі приділяють належну увагу профілактиці або лікуванню цього захворювання. Що ж таке плоскостопість і як правильно з нею боротися? Плоскостопість характеризується зниженням висоти склепінь стопи, що призводить до неправильного розподілу навантаження на ноги і хребет, викликаючи біль і втому. Якщо плоскостопість не лікувати, вона може спричинити серйозні ускладнення, такі як артрози, проблеми з поставою, захворювання колін і хребта. Як лікувати плоскостопість? Одним із ключових заходів у лікуванні плоскостопості є ортопедичне взуття, яке забезпечує правильну підтримку склепінь стопи. Проте це лише частина комплексного підходу. Важливим елементом є регулярне виконання спеціальних вправ, що зміцнюють м'язи та зв'язки стопи, покращують її функціональність та допомагають зменшити деформацію. Комплекс вправ для лікування плоскостопості. Всі вправи повинні виконуватись босоніж щодня, щоб досягти найкращого ефекту. Наведений нижче комплекс вправ підходить як для профілактики, так і для корекції різних деформацій стопи, плоскостопості, вальгусної та варусної постановки стоп. Обертання стопами. Сядьте на стілець, поставивши п'яти на підлогу на ширині плечей. Починайте обертати стопами в обидва боки, спочатку однією, потім іншою. Цю вправу також можна виконувати стоячи. Рекомендується робити 10 повторень у кожному напрямку. Положення стоп на ребрах. Сидячи або стоячи, по черзі ставте стопи на внутрішні і зовнішні краї. Це допомагає зміцнити зв'язки стопи. Виконуйте вправу до 10 разів. Розгортання стоп стоячи або сидячи, опираючись руками на спинку стільця, по черзі розвертайте стопи, з'єднуйте п'яти, потім носки. Виконайте не менш ніж 10 повторень. Підйоми на п'яти та носки. Поставте ноги на ширину плечей. Підніміться спочатку на п'яти, потім на носки. Виконуйте по 10 підйомів для кожної ноги. Підйом на зовнішній звід стопи. Сидячи на стільці, поставте стопи на зовнішній бік підошви. Піднімайтеся, зберігаючи це положення 10 разів. Ходьба на місці. Ходіть на місці, не відриваючи носки від підлоги, протягом 20-40 секунд. При цьому стегна розгойдуйте в сторони. Низькі випади. Виконайте випади вперед, по черзі змінюючи ноги. Спина повинна бути прямою. Зробіть 10 повторень. Вправи з палицею. Для додаткового зміцнення м'язів стопи можна використовувати палицю. Вам знадобиться круглий ціпок діаметром близько 3 см і довжиною від 1,5 до 1,5 метра. Ходьба поперек палиці.
Поставте палицю поперек стоп і крокуйте по ній бічними кроками. Це допомагає боротися з поперечною плоскостопістю. Ходьба вздовж палиці: розташуйте палицю вздовж стопи і крокуйте вперед носками, а назад задом наперед. Це вправлення ефективне для поздовжньої плоскостопості. Катання палиці ногами сидячи. Катайте палицю спочатку однією ногою, потім двома одночасно протягом 50 хвилин. Вправи для дітей. Дітям особливо важливо виконувати вправи в ігровій формі, щоб вони із задоволенням приймали участь у заняттях. Використовуйте свою фантазію, перетворюючи лікувальну гімнастику на веселу гру. Пам'ятайте, регулярність виконання вправ – запорука успіху в боротьбі з плоскостопістю.